Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Чути і видно.
Дякую. Скажіть, чи є в нас...
День.
Добрий день.
Видно, чути.
Дякую. Чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Да, Бехівський кар'єр.
Добрий день. Добрий ранок.
Добрий день. Добрий, добрий.
Виконуючий обов'язки Бехівського кар'єра, начальник.
Дякую. Угу, дякую.
Рубан Олег Миколайович.
Дякую, пане Олег. Так, і ще в нас є ТОВ НТЦ «Промекологія». Кого ви представляєте?
Представляємо замовника, виконавця звіту ОВД.
Дякую. Отже, поки що в нас громадськості немає, тому пропоную діяти наступним чином. 15 хвилин ми дамо представникам громадськості для того, щоб вони могли підключитися, якщо через якісь технічні негаразди вони ще цього не змогли зробити. І о 10:15 будемо розпочинати.
Добре, домовилися.
Дякую. Дякую.
Що, я на громадських. Що, все ніж?
Ну, через 15 хвилин.
Щас. Ну, подивіться.
Доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Підкажіть, будь ласка, в нас є новий учасник Ольга Драч. Кого ви представляєте?
Доброго ранок. Філія ЦУП «Укрзалізниця».
Угу.
Теж я Бехівський кар'єр представляю.
Дякую, дякую. Отже, сьогодні в нас 18 грудня 2024 року, вже у нас 10 година 16 хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Українська залізниця» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробка та рекультивація Бехівського 2 родовища гранітів та гранодіоритів виробничим підрозділом «Бехівський кар'єр» філії Центр управління промисловістю акціонерного товариства «Українська залізниця». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року у нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 20 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще трьох учасників я ще раз попрошу представитись, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписан Бехи.
Добрий день.
Добре.
ВО начальника Бехівського, ну, кар'єра Рубан Олег Миколайович.
Дякую, пане Олег. Так, Ольга Драч.
Добрий день ще раз.
Добре.
Провідний еколог, філія Центр управління промисловістю Укрзалізниця.
Дякую, пані Ольго. І ще є учасник у нас є, підписаний ТОВ НТЦ це Промекологія.
Добрий день ще раз. Розробники звіту ОВД, представники замовника.
Дякую. Отже, на 10 годину 20 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, і троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Українська залізниця», що передбачає щодо діяльності, яка передбачає розробку та рекультивацію Бехівського 2 родовища гранітів та гранодіоритів, виробничим підрозділом «Бехівський кар'єр», філії Центру управління промисловістю акціонерного товариства «Українська залізниця», та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.